После того, как клиент пострижен, что мы должны сделать?
Забрать деньги.
Не подсматривайте на то, что у меня в руках.
А, высушить?
Мы, естественно, да, его должны подсушить. Задание несложное, но со своими нюансами. Ухо можно не только отрезать, а еще и расплавить. Вот, поэтому потренируйтесь работать этими штуками. А сейчас маленький урок магии. Держим фены вертикально. Включаем поток.
Так, да?
Внимание! Задача, чтобы шарик не упал, крайне медленно и аккуратно передать через второго крайнему третьему игроку. Поехали.
Перукарі досконало володіють інструментами. Наші ж учасники вміють ними тільки розважатись. На цьому етапі команди продовжать створювати образ своїх моделей. Укладка феном. Подивимось, хто з учасників зробить це швидше та якісніше. При цьому витримає оптимальну температуру та відстань, на якій треба працювати з клієнтом. Але попереду інструктаж.
Говорят, что именно на этом этапе во время сушки волос выползают все те ошибки, которые вы сделали на стрижке. Правильно я говорю, да?
Точно.
У цьому завданні кожен гравець відповідальний за певну зону зачіски моделі.
С моей точки зрения, задание с феном абсолютная дискриминация по половому признаку. Потому что девчонки феном работают каждый день и по несколько раз. А мальчишки феном работают только тогда, когда носки постирал, и <laughs> надо очень быстро, чтобы они высохли. По крайней мере, у меня так происходит.
Укладання жіночого волосся потребує впевненої роботи з феном та гребінцем. Інструктаж знову викликав у хлопців бурхливі емоції.
Включаєте потік холодного повітря, і перепад температури від гарячої до холодного дає фіксацію.
Это же мужчины, они если больше трех кнопок, уже не запоминают.
Е, їх тут дві.
Задача у парней хотя бы однажды обогнать девчонок на этой программе. Ну хотя бы постарайся что-то сделать.
Наші учасники роблять перші рухи і одразу припускаються перших помилок.
Але нічого.
Все надо делать профессионально, быстро, но не получалось.
Ігор відчуває відповідальність за зовнішність моделі. Він ніяк не подолає свій страх.
Это не то, что управлять машиной, потому что машину ты можешь держать как бы в руках, но тут, хотя ты и держишь в руках волосы, ты чувствуешь живого человека.
А у Маши получается пышнее.
У моделі жіночої команди волосся густіше. Цей фактор гравці також повинні врахувати.
Так, по-моему, первые игроки проделали свою треть работы, да?
На арені сімейна пара професійних ігор. Чи вдасться Роману взяти реванш у своєї дружини?
Я от девчонок ожидал на самом деле большей прыти. А сейчас парни, по-моему, идут вровень с девчонками. Меня это радует.
Рухи професійних перукарів повинні бути впевненими та точними. Наші ж учасники працюють неправильно.
Значить, дивися.
Воздух из фена развивал волосы в разные стороны. Потом надо было это все расческой подхватить.
Роману також не вдається приборкати перукарські інструменти.
После того, как ты этой круглой щеточкой, эм, расчесочкой так закрутил, вот, одновременно надо подхватить феном, и, ну, чтобы волосы не упали.
Роман настільки захопився, що не помітив, як впав рушник.
Ровно идут команды, да?
Да.
Друга пара одночасно завершила роботу. За справу беруться Юрій та Даша.
Ох, как монтажная пена.
Юра врахував досвід попереднього завдання. Тепер він працює з подвійною енергією.
Мне все время не хватало какой-то, наверное, третьей руки. У меня в одной руке это расческа, в другой руке фен.
А Ирина с интересом смотрит на то, что происходит с ее волосами в руках Юры.
Модель дівчат навпаки спокійна, адже Даша працює професійно.
Заметьте, что Даша напевает. Это признак хорошей работы творческой.
Чувствуешь себя таким супер-мега классным стилистом, парикмахером. Вот это сушить, вот это закладывать очень здорово.
Ви перший з гравців, хто правильно наніс пінк.
Да? Да я молодец, я знаю.
Тож завершить укладку першим.
Итак, да. Ну, практически, не знаю, договорились или нет, вы практически одновременный финиш второго задания. Итак, в этом задании парни справились с укладкой так же хорошо, как и девчонки. Владея такими женскими инструментами, как брашинг и фен, вы все-таки оправдали доверие Резинга к вам же.
Дівчата чи хлопці? Хлопці чи дівчата? Нічия.
Обидві команди впорались з завданням. Вони отримують по одному балу. Рахунок два один.
Експерименти з перукарськими інструментами та волоссям моделей тривають. Чи вдасться хлопцям зрівняти рахунок? Зачіску якої команди визнають кращою майстри Київського вищого профучилища швейного та перукарського мистецтва? Дивіться кульмінацію змагань завдяки Державному центру зайнятості.
Наверное, никто из вас не знает, что лаком можно делать прически такие же, как сделал Резинг вчера себе.
Стрижка вспышка.
Стрижка-вспышка. Поэтому, чтобы понять альтернативные возможности использования баллончиков с лаком и зажигалок, дети, не повторяйте это, пожалуйста, а, пробуем разжечь костер. В синей команде красный баллончик, красной команде синий баллончик.
Зорінг з командами продовжує нетрадиційно використовувати перукарське обладнання.
Аккуратнее, аккуратнее, аккуратнее. Даш, дальше над баллоном.
Мы повелители костра!
Ніколи не повторюйте експерименти Зорінга на практиці.
Отлично справились команды с этим заданием.
І нарешті третій завершальний етап. Команди беруть у руки муси, лаки та гребінці. Їх завдання – завершити нарешті зачіски своїх моделей та представити їх суворому журі. Та передусім традиційний інструктаж.
В принципі, зачіска складається з одного елементу.
Командам треба створити декоративний елемент під назвою кільце. Кожен гравець повинен зробити два кільця.
Ми закручуємо волосся пальцями рук.
И отрезаем.
Ні.
У девушек больше шансов в этой программе, на самом деле, на протяжении всех трех заданий.
Хлопці уважно слухають інструктаж. Від цього завдання залежить результат усієї програми, а можливо й всього сезону професійних ігор.
Отаким от чином відчісуємо пасмо.
Я больше переживаю за э, Ирину, которая модель э, парней. Потому что, учитывая опыт всех предыдущих программ, парни освоили массу узлов. Альпинистские, грузовые, морские и так далее. Парни, сосредоточьтесь. У вас единственная возможность сейчас отыграться на этом задании. Начинаем.
Вміння робити різноманітні зачіски, знання техніки, косметологічних засобів, стану шкіри та волосся, гігієни і професійної етики – це тільки частина вимог до професійних перукарів. Наші ж учасники намагаються засвоїти хоча б базові навички.
Геленя, что ты там за косичку крутил?
Ну, надо Я э, еще допол- дополнил прическу, э, эти косичкой сделал. То есть я косичку рядышком возле волос поставил, и она намного придала такого, такой гармонии и украинской лепты.
Професійні перукарі отримують освіту у профільних училищах та на спеціалізованих курсах. Без солідної бази знань результат буде такий самий, як у наших гравців.
Хорошо ничего не получалось, но как бы вид получился неплохой.
Можна змінювати гравців.
Команди йдуть в рівень. Чи вдасться комусь вирватись уперед?
Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Плюс косичка. Пока парни ведут.
Хлопці докладають надзвичайні зусилля та намагаються розібратись у нюансах жіночих зачісок.
Мне немного сложно было совладать с этим женским предметом шпилькой. Вот, как им орудовать, э, куда его вставлять, где закручивать и как оставить так, чтобы не было заметно.
Світлана ж навпаки впевнено експериментує.
Какая-то вот новизна в этой профессии всегда существует, я думаю, потому что творчество и чувство красоты развивается.
И, по-моему, можем менять участников.
Саме від фінальної пари залежить результат цієї гри.
Беремо гребінець.
Гребінець де він? Оце?
Так.
Честно говоря, я уже под конец, так сказать, всего этого состязания набил руку. Так у меня, в принципе, все хорошо получалось.
Даша напружено працює. Її попередниці припустились ряду помилок. Вона змушена їх виправляти.
Так э, приятно делать из волос, из такой длинной пряди, что-то, в общем, имеющее форму и э, что-то красивое.
Я мастер!
Парни закончили!
Неймовірно, хлопці перемогли. Даша доробляє зачіску.
Все, финиш?
Так.
Ура!
Хлопці швидше впорались з завданням. Нічия два-два.
Сьогодні, на мій погляд, була прекрасна професія, не така екстремальна, як у попередніх програмах, але вона була, ну, така красива, скажімо. Так? Так. Чи впорались команди із завданнями, чи впорались із зачісками?
Команди зробили все, максимально виклались, наскільки вони могли, і зачіски виконані досить добре. І ще можна тільки додати, що декор також може відіграти важливу роль. От, наприклад, до цієї зачіски можна, майстри, будь ласка, прикріпити цвіточок.
А в цю зачіску можна додати отакі от декоровані шпильки. Також майстри можете це виконати.
Во-первых, очень хочется поблагодарить наших очаровательных моделей Наталью и Ирину за стойкость в случае синей команды и за мужество в случае красной команды. А команды поздравляю с четвертой в этом сезоне ничьей.
Отже, у нас рахунок рівний, тому саме наступного тижня не пропустіть, ми дізнаємось, хто нарешті переможе в сезоні. Аплодисменти усім і дочекайтеся.
Профессия парикмахер – это очень точная наука, практически как в математике, наверное.
Профессия развивает чувство красоты, чувство такой эстетики.
В голове крутится много идей, которые хочется воплотить э, на голове своих клиентов.
Приятно делать красивые вещи из волос. Конечный результат очень удивляет.
С одной стороны, ты творишь, а с другой стороны, ты сталкиваешься с тем, что творение необходимо повторять ежедневно. Поэтому здесь необходимо найти гармоничную середину.
Если не пойду по специальности работать, пойду парикмахером. Мне понравилось, мне получилось.